Світ танцювальної музики. У Падіюні відбувся концерт вихованців дитячої філармонії. Діти віком від 6 до 17 років виконали твори знаменитих композиторів різних епох. Організатори кажуть, приурочили захід до Міжнародного дня танцю.
Підготували концерт, який ми присвячуємо Міжнародному дню танцю, який буде святкуватися у всьому світі 29 квітня. Ми його робимо трошки наперед, ну, швидше, біля 15 номерів. Це як твори такої меншої форми, так уже і великі форми. Дітей залучено, ну, до 20 учасників.
На концерті діти зіграли як сольні, так і ансамблеві номери. Вікторія виступила в двох номерах. Каже, на фортепіано грає близько 4 років, а до концерту готувалася кілька місяців.
Саме більше подобається в музиці грати на фортепіано твори, бо вони мелодичні, граціозні бувають.
Аби добре виступити на концерті, потрібно наполегливо готуватись, кажуть педагоги. Зокрема, репетирувати з учителями два рази на тиждень та самостійно чи не щодня. Велике значення має і особисте ставлення дітей до композицій, які вони виконують.
Грати Чака Беррі, відомого рок-н-рольного виконавця американського, пісню «Johnny B. Goode». Ну, цю пісню ми якоби узгоджували разом з учнями, що їм подобається, і відповідно ми її вибрали.
Подібні заходи у Падіюні організовують щороку. Педагоги кажуть, дітям подобається грати на інструментах, і вони прагнуть демонструвати публіці свої таланти якомога частіше.